Усім привіт, мої любі! Наступний серіал по орхідеям, який запущу. А, Грамматофілум. Ризиковано. <laughs> Бо стангопеї ще хоч якось хтось знає. А от про граматофілуми це вже така м- тема не дуже розповсюджена, але спробую, спробую, подивлюся, чи піде, чи не піде, і там вже побачимо. І, чесно, дуже переживаю, бо, знову ж таки, це спроба, <laughs> і подивимось, чи насправді все гарно піде і буде про що розповідати. І так, Grammatophyllum – це отака величезна штука. І насправді це не кінець. До речі, він у мене продовжує рости, бо, дивіться, я його коли отримала, він, здається, був десь отакий. Оце в мене виросло, і оце от виросло за останній час, і от у нього нові листи. І він все росте і росте, не знаю куди. І насправді, а якщо ви колись побачите десь дорослий кущ, навряд чи ви впізнаєте Grammatophyllum, <laughs> тому що там, де вони ростуть і виростають насправді величезними і гарними, вони виглядають як така товстезна, покручена, величезна юка. Але це Grammatophyllum. От, дуже цікаво, і неймовірні квітконоси, і просто неймовірна кількість квітів на квітконосах, тож <laughs> дуже чекаю, сподіваюся, у мене вийде. Плюс в них дуже цікаве коріння. Вони вирощують отаку от колючу дуже е, гніздечко, сітку з коріння, воно росте часто вверх, і є те, яке росте вниз. От, і так вони ловлять опадаючі листя, фрукти, все, що падає, затримують біля себе, воно там а, бродить, гниє, всі ці процеси відбуваються, там селяться також різні комашки, що їм допомагає. І з цього вони отримують якомога більше добрив, які їм потрібні. І це взагалі орхідеї, які називають heavy feeders, тобто ті, які люблять багато добрив, і їм, щоб гарно рости, насправді потрібно так добряче добрив. Ой, добряче добре. <laughs> Ну-ну. Добряче підживок, так? У мене є отака штучка, це теж Grammatophyllum, і він варігатний. Бачите, які класні листочки. Він непогано росте, але от вже бачу, як йому сухо. Він у мене там непогано наростив корінці. Оці от які білі-білі, це мої. І треба, бачите, вже полити, бо він вже не просто сухий, а ультрасухий. І ой, гляньте, маська, ще тиждень тому не було. І от він дав новий пагін. І оце теж, бачите, новеньке росте. От, тож, виходить. Ну і хто дивився шорти, <laughs> да, експерименти мої. Бачите, які маленькі бубочки, які виростуть отакими. Є насправді мініатюрні граматофілуми. Дякуємо селекції, гібридизації всередині граматофілумів. І оце все є маленькі. Але Е, теж є відносно маленькі, <laughs> маленькі, як щодо граматофілумів, але такі добрячі. Так, і я от замовила три, яким ще рости і рости, і от гляньте, оцей новий пагін, це вже в мене. Я його, до речі, сьогодні побачила, і коли побачила, думаю, ну все, все. Буду знімати про граматофілуми, є що показати, в мене є новий пагін. Так, і граматофілуми взагалі-то теплі, тому я вирішила, що цю малечу я переведу до фаленопсисів, щоб вони і взимку сиділи в теплі. Так, і велика класна в мене новина, подивіться. З однієї баночки он нове молоде ростуче коріння. Зараз, зараз. От прямо під моїм пальцем, бачите, кілька, і он нижче, і от з цієї, бачите, те, що це все яскраво біленьке, чистеньке. Це моє, воно росте. Так, ні, оце яскраво біленьке не моє. Отам. Я дуже задоволена цим результатом, насправді, що в мене так непогано пішло. І посадка в мене трошки дивна, бо я насправді не люблю кокос, жутко не люблю, в мене не йде в кокосі. От, і я вже розумію, що зняти ці корзинки з кокосу і посадити якось не вийде, тому я буду саджати, коли буду пересаджувати прямо це усе і, як завжди, в кору. А, ну, таку середню, яка переходить у велику. Ой, гляньте, і от нові корінці, і он нові корінці. А от старий, гляньте, як розгілився. О, все, <laughs> мій день зроблено, я задоволена і щаслива. Так? Так от, я помістила оцих трьох, бо я розумію, що поливати їх дуже часто в мене не вийде. І це сераміс на дно. І вони стоять у піддончику, і я наливаю так, щоб водичка виливалася. Потім сераміс її майже всю назад засотує. І, бачите, вся коренева зона і нижня частина рослини виходить всередині цієї баночки, вона з дирочками, до речі. І там додаткова волога, і так їм дуже сподобалось, і вони, бачите, не покидалися листям, не поморщили бульби, і взагалі молодці кавунці. Сподіваюся, що в мене все вийде. <laughs> Тепер тільки коли вони так активно почали рости корінці, думаю, що може треба зробити три такі баночки, щоб вони там корінцями між собою не порос-, не посплеталися, бо порозплітати я їх потім не зможу. От. Але отакі справи буду думати, може, правда, розіб'ю їх по різних банках. А на цьому сьогодні все. Всім щиро дякую за перегляд цього орхідейного серіалу. Сподіваюся, я зможу вам його показувати довго, і мені буде що показувати, і це не буде, о боже, в мене все померло, а буде, ой, ура, все росте. Ну і тепер вже зовсім все. Слава Україні, всім пока-пока.